Дозвольте представити вам чудову сім'ю Шоу. Якраз сьогодні вони приїхали у свій літній родинний будиночок і були заклопотані своїми справами. Мама сімейства милувалася і доглядала свої улюблені квіти, а тато лагодив щось цікаве. А що ми з вами дізнаємося?
Боже, яке повітря! Це неймовірно. Ця природа, як же ж тут приємно, як тут добре, а як дихається так. Ой, нарешті, нарешті, нарешті я зможу прикрасити свій дім е, петуніями, так як я мріяла. Е, так, скоріш за все, цю треба буде поставити десь, десь тут. М, угу. Біла, боже, як вона розцвіла гарно, це просто неймовірно, яка гарна. А ця хай буде тут. Здається, не вистачає фіолетової, правда? Фіолетової не вистачає.
Да.
Коханий, любий, де ти?
Іду, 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 іду. О, іду. О, о, іду, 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 що ти? Так, іду, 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 іду. Що ти там? Ти щось там казала? О, прийшов.
О.
Да, що там казала?
А, ну, а що це таке?
А, це патефон, він старенький, той, що нам дістався від баби Грети, помниш, да? Він трошки тако, це во, тако, нормально, да? А я поприбираю, витру його, почищу, ти не переживай, полагоджу, все буде во.
Е, патефон?
Да, патефон буде працювати, і ми почуємо ту пісню.
Для чого нам цей патефон?
Ну як? Слухати музику.
Музику?
Красиву ту музику, оту, оту нашу пісню почуємо.
Яку?
Оту нашу таку, оту, оту таку.
Е, чекай, чекай. Я все зрозуміла. Ну, якщо для тебе так важливо ремонтувати цей патефон, ну то ремонтуй.
Так, да. Ой, ти дав.
Але оцю пісню таку ла-ла-ла, ну, я не знаю, як вона там звучала, буде дуже велике диво, якщо оце, оце,
Так. Да. Ну, ну, ну. Ха, диво. Диво, звісно, взагалі та пісня це дивовижна. А коли я відремонтую, це, звісно, буде диво велике.
і воно заграє? Добре, але поки воно не грає, я чую дещо інше. Вслухайся, слухай уважно.
Гей!
О!
Ага! Ага, мама з татом попалися!
Тих, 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 тих.
Думаю, ви втечете від мене. Та я ж найшвидший пірат у світі. Ага!
Стоп, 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 стоп. Які пірати можуть жити в такій красі? Ти... Син, син.
Я самий настоящий пірат. У мене навіть зброя є. Ось цей крюк.
Я. Е, мамо, що?
Тихо, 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 мій хороший, дай, дай, дай.
Ку- Наш.
Дай, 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 дай.
Я. Е,
Дякую, мій хороший. Я цілий рік її знайти не могла. Тепер, до речі, я можу піти виполоти свою клумбу, сина. Як я тебе люблю, ти найкращий.
на, це моя сапка, моя зброя.
Ой, тра-та-та, клумбочка, клумбочка.
Ну а чим мені зараз гратися, я не понімаю. Зараз буду сумувати як Лізі.
Лізі?
М.
А що, Лізі знов сумує?
Сумувати?
Я не поняв.
Ну який жах! Ну де в цьому місті нормальний інтернет? Ну, ну будь ласка!
Дітки, так ви ж гляньте, яка краса, яка тиша, відпочинете, насолоджуйтесь цією красою.
Та мене ця тиша якраз і лякає.
Красою?
Що тут робить в цій тиші, я не понімаю.
Красою?
Дітоньки мої хороші, мої любі, мої дорогоцінні, не переживайте. Все буде добре, мої хороші.
Все б... Дітки, а...
Все буде добре, мої золоті. Вам же ж недовго тут бути. Нам всім є нагода побути тут просто десять днів.
Скільки?
Скільки? Яких десять днів, ви що?
Десять днів без моїх подруг?
десять днів нудної тиші.
Десять днів без інтернету!
десять днів без ігор і розваг.
Ви не переживайте, дітки. Лізі, я тобі винесу оту велику скриню з іграшками від бабу... прабабусі Грети. Там ти любила їм гратися, ти пам'ятаєш?
Велику, велику оту бордову, пам'ятаєш?
Ви серйозно?
Ну, а...
Іграшки?
Ну.
Мені чотирнадцять років, я вже доросла леді, які іграшки?
Дорога наша, ну хороша наша. Ну уяви, десять днів. Послухай, як співають пташечки. Це ж диво. Подивись, які квіти. Ну це ж диво.
Які по...
А... Тату, тату, це просто диво. Тут буде стільки чудес, стільки див. Ми знаходимося в маєтку нашої прабабусі Грети. Пам'ятаєш, я тобі розповідала.
Так.
З нею завжди траплялися якісь дуже дивні речі. Вона, вона завжди була таким осередком просто див.
Пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте. Е, ще одне. У мене є один маленький подарунок для вас. Почекайте.
Який, який?
Який?
Це інтересно. Wi-Fi. Ого.
Ось гляньте. Чарівний старовинний годинник.
А,
Дістався нам від самої прабабусі Грети.
а як він е, взагалі працює, тату?
Ну, якщо ви можете побачити, да, він не рахує години, хвилини. Він рахує дні.
Ого.
Ваше перебування в цій тиші, в цій красі, в цьому відпочинку. Дивовижний годинник. Ось я зараз почеплю, ти мені допоможи. Десь тут, десь, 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 десь тут, о, десь тут, десь, десь, десь.
Давай, а куди, куди, куди? Ой, во, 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 во.
О, давай, дай, дай, давай, давай, давай.
Ні.
О, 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 є, бачиш?
О!
Так.
От Як я сподіваюсь, що і зі мною в цьому місці трапляться якісь дива. Але все-таки, які дива в цьому селі?
Саме найперше, я думаю, наше диво буде, якщо ми підемо зараз повечеряємо. Хто хоче вечеряти?
Я.
Я, я, я хочу вже.
Пошли! Пошли, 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 ти теж ходи, ти теж ходи. І синку, ходи, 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 вечеряй, вечеряй, вечеряй.